Знаєте, як ми гуляємо з маленькою? Я вмикаю музику і ми гуляємо. Можу отут, де ми гуляємо, таке наче як поле, то тут я можу включити трохи голосніше, бо вона дуже гарно спить під українські весільні гоцалки. <laughs> Ну, а звичайно, от зараз ми вийдемо з цієї зони, такої приватної, вийдемо туди ближче до будинків, то мені доведеться трохи притишити. Хоча, якщо от я було там один раз, залишилась вдома, я хотіла поприбирати. Ну, а нікого вдома не було. Я ввімкнула музику, українські весільні пісні, вони мені допомагали завжди і в Києві саме з прибиранням. Прибирання, генерально особливо, отой мій переїзд <laughs> з Києва. От він дуже гарно під музику. І ось тут теж. І був момент, коли я ось тут же саме на цьому полі, я співала маленькій, щоб вона заснула, співала пісню Калина. Калина під вікном, перелаз мій перелаз. От, і не побачила, що ззаді чоловік ішов з собакою, коли він проходить і там, <laughs> ну, коротше. От, а потім запитували, вже пройшло десь там тижнів 3, я знову зустріла. Wow, song, там, ну, типа, single lady, чому не співаєте? Ой, ну так, ну, поки що так, от поки що все. А, ну, зараз хвилинку я перейду дорогу зараз. До речі, під Маруся раз, два, три калина, мала заснула, воно тільки на раз і два. Так, значить, що коротенько, я переплутала з датами. Верніше, не переплутала, в мене все нормально в щоденнику було записано. У мене великий планер такий, я там контролюю всі свої моменти. На цьому тижні щось буде, ось там вівторок, середа, в мене екзамен з теорії водіння і в мене це ж тест з англійської від коледжу. Поспілкувалась я вже по телефону самостійно, робила дзвінок лікарю, там назначали візит одного спеціаліста, і мої нові знайомі, вони намагаються максимально мене занурювати в ту англійську, тому що вони російськомовні, ми вдома, ну, російською спілкуємось, от, але от вони от останні місяці вони намагаються максимально, максимально, щоб я англійською, ну і вони відповідно зі мною. Ну, коротше, вона мені каже, дзвоніть самі, кажу, ну як, ну вона ж там англійською скаже мені навіть як. Вона, ну, дзвоните і говорите, hi, там, my name is, там, тра-та-та, I don't speak English, I need translator, типа.
Там: "Привіт, мене звати так і так, я не говорю по-англійськи, мені потрібен перекладач". Я так сказала, вона там щось second please, там щось там таке, почекати. І тут в нашу розмову включається перекладач. Підключилася жіночка, і ми отак от спілкувалися. Та говорила, ця перекладала, я говорила, ну тут таке. Тобто в мене вже був досвід ось такий спілкування. <laughs> От. Ну все, їздили в Walmart, не знаю, завтра в мене є така думка, я попрошу, щоб мене завезли в Walmart прямо на півдня, буквально. Я хочу цей магазин потихеньку його, ну, пізнати, вивчити, бо ми так приїжджаємо і наче все так бігом, бігом, і дитина часто з нами. Ну, і я не хочу затримувати, теж люди працюють, все, що це. А це, знаєте, як наш епіцентр, здоровенний такий. От, і тому я думаю собі, в мене завтра вихідний день, і я оце собі думаю, що попрошу, як все буде добре, як погода буде нормальна, то я попрошу, щоб вони мені оце відвезли в Walmart, і я там подивлюся, що і як. Якщо в мене вийде, в мене була думка зняти відео, наче як продуктова корзина, типа скупитися самій, порахувати, що воно таке. Якщо в мене вийде, я виставлю. Якщо ні, то значить це все відкладеться на пізніше. Давно я не виходила в ефір, і причини навіть не можу сказати, які причини. По-перше, для мене дуже швидко летить час. Ну просто, здається, там буквально там зараз передзвоню там знайомим своїм, чи друзям, чи рідним. І коли вже піднімаєш голову, то вже пізно дзвонити, тому що різниця в часових поясах дуже велика. Ну, таке. І так само записати. Було в мене кілька маленьких відео, які я робила, але виставити їх на YouTube, змонтувати, ну хоча б хоч трошки там переглянути, просто тупо немає часу. Боже, що таке? Ну, готуюся зараз, готуюсь, вивчаю податки, тому що як працювати офіційно, як оце треба буде, то, звичайно, треба дивитися, там це сплата, це все. Я знаю, що люди навіть намагаються взагалі, так би, ой, зараз, бо зараз тут Маруся дуже сильно голосно кричить, зараз хвилиночку. Це я музику включила та зробила трохи тихіше. Бо Маруся раз, два, три калина, вона, звичайно, тут грала на всю Іванівську. Так, перестрибую, бо я ж... А, до речі, це одна із причин, чому я перестала частіше знімати. Хоча, ну, так багато є думок, ви знаєте, і таких непоганих думок маю на увазі, таких там десь з економічної точки зору, якісь поради психологічні.
От, але вийти отако на двір, щоб записати, зараз дуже важко, бо, як виявилося, що Флорида взимку дуже така багато людей навколо, народ гуляє в різну пору. Якщо то я гуляла раніше, коли тільки приїхала, десь там у жовтні, да, я прогулювалася десь в обід, якраз коли тут сонцепьок. І, звичайно, нікого з людей не було. Це тільки така, як я, що тільки приїхала, то гуляла. Ну, коротше, ну таке, так що от елементарної змоги от записати дуже важко, от немає. Тому що, бачите, навіть зараз от я, наче я спеціально йшла ж від будинку, спеціально зайшла оце на цю територію, де тут ось у нас така, наче величезне таке, типу, поле, тут на велосипедах діти гуляють, там з собаками гуляють, ну, якось машини не їздять, ну, коротше, таке. Але я ж кажу, що зараз дуже багато людей взагалі саме прогулюються, і оце збивають мене з пантелику. Он зараз попереду діти гуляють. Оце, до речі, да, ладно, ну вже вибачайте, що перестрибую, то таке. Зараз воно дитина в мене, значить, вона в шортах, щоб ви розуміли, на велосипеді, не знаю, не хочу її показувати, вона в шортах. А зараз на вулиці у нас потепліло, плюс 8, але із-за того, що тут велика влажність, вологість, то температура... Ой, така собака, ой, слухайте, така класна, зараз я перервуся. Масики. <laughs> Hello. Ай. Бачите, там собачки такі, класно. Я ж кажу, тут хіба можна що записати, взагалі нічого не можна. Я не знаю, куди тут можна заникатись. Зараз я знов перервусь. Ой, ну коротше, що ще, що таке сказати? Значить, з приводу оце, да, оце на тепер, наступний тиждень у мене буде екзамен з водіння. Hello. Буде екзамен з теорії водіння. Це він в мене буде вже не знаю який. Ну, я минулого разу здавала, завалила. Це, і знаєте, що цікаво? Що в цей раз я йду наче більш підготовленою. Тобто ці онлайн-тести я проходжу, і я, значить, вже от останні часи, ну, не більше двох помилок, от із 50 питань, не більше двох помилок я допускаю. Але от що я помітила за собою останнім, що, знаєте, десь відволіклася або десь рознервувалася, щось таке. І на якісь елементарні питання відповідаю неправильно. На елементарні маю на увазі, не на якісь там важкі. От, розумієте? Тому я не знаю, що буде воно коли там у середу, здається, в середу я здаю цей екзамен. <laughs> Прийшла сюди, тут так само тусовка.
Так, хто там мене запитував, що ти знімаєш і немає людей? То тут записати немає як взагалі відео. <laughs> Постійно, постійно тусовка. Ой, ну, коротше, таке. І оце ж екзамен буде з англійської. Ну, з англійської я не сильно хвилююсь, хоча не дуже зручно чомусь, знову ж треба з ним їхати. Тобто, бачите, в мене ще нема машини, в мене ще немає прав. Навіть якби в мене були права, право водити машину, я думаю, що мені хтось із моїх знайомих дав би машину, там, да, я б з'їздила здати той тест. Тобто мені треба поїхати в центр, в даунтаун, в центр Джексонвіля на той екзамен. Наче. І він буде тривати 3-3,5 години. І так цікаво, чим краще ви будете, чим правильніше ви будете відповідати на питання, тим довше буде екзамен. Ну я так розумію, що він розрахований на 3, видно, ці години, 3-3,5. Якщо я буду відповідати дуже погано, тобто я його завалю. Коротше, якщо я хочу його здати швидше, то мені треба погано повідповідати на питання. А, да, з приводу тесту. Значить, оцей додаток Burlington, що мені його завантажили, оце ж від коледжу англійська. Ой, музика. Це мій український телефон Xiaomi, якраз під нього менше засипає під цю музику. Ну, а це сьогодні я взяла телефон, з якого я записую, той, що мені подарували тут. Ой, ну, коротше, був оцей, значить, через Burlington онлайн-тест я проходила. Тест на визначення рівня. Результатів мені так не надіслали, але, <laughs> ну, відповідаю, а дивлюся, якісь такі складні питання, складні слова, ми їх не вчили. І думаю, не зрозуміло. Потім, коли дивлюся, що точно, це ж не на перевірку ваших знань, а на визначення рівня англійської. І в мене було бажання залізти через Google перекладач, ну і подивитися, перекласти слова, тобто з допомогою, наче, підказки робити той тест. А потім сама собі думаю, ну, здрасте, ну хорошо, ну напишеш ти його ідеально, ну здаси ти його на високий рівень, ну покажеш ти, що в тебе там прям ідеальна англійська, ну переведуть тобі тебе в групу сильних. І будеш ти в тій сильній групі сидіти і бекати. І я відклала телефон з перекладачем і по-чесному відповідала там, де я не знала відповіді, то я не вгадувала, а я так і відповідала. Не знаю, там кнопочка така. Тобто. Ой, ну, коротше, отаке. Так що, бачите, наче як, ну, такі в мене справи. Окремо паралельно з лікарем познайомилася з сімейним нашим лікарем.
Мені дуже подобається. Я розумію, що ті люди, які в Україні в приватних клініках займались, ну, ходять, да, там до лікарів приватних, то їх я не здивую. А ті, хто ходять в звичайні поліклініки, то дай Боже, щоб комфортно, да, там, щоб без ніяких там якихось там проблем з вами спілкувались. Що мені тут сподобалось? Кожне слово він запитує, він перепитує. Ну, зі мною перекладач, і то була знайома оце моя, яка допомагає, перекладає. А якщо ні, то дають перекладача, планшет, підключається онлайн перекладач, і ти з ним оце спілкуєшся, наче лікар, ти і той перекладач. Ну, коротше, і оцей лікар же, він у мене все запитує, все розпитує, тобто і кожну дію, яку він має зробити, він мені говорить, він мене попереджає. А потім за ліки. В мене головні болі дуже сильні були, і я така собі думаю, що ібупрофен наче п'ю, а він no, ібупрофен, типа, що шлунок, ну він дуже погано, взагалі в мене коли дуже сильні головні болі, то, ну, то капець, звичайно, я перепробувала все, що тільки можна, які тільки можна ліки, і, ну, коротше, і теж, знаєте, коли розпитує, то, наприклад, що в Україні не змогли знайти там вам відповідь, там проблеми ваші, чи ще щось таке. І в такі моменти, от в ті моменти, коли, от як я казала раніше, що Україна, війна йде, і, ну, в мирний час, мабуть, я б там розказала б, знаєте, про якісь там наші умови, відносини і таке інше. А в такий час людям, <laughs> не українцям, ти хочеш виставити свою рідну країну в якнайкращому, вигіднішому плані, то я або просто не відповідала там, або, ну, коротше, відмахувалась, тому що я ж кажу, важко. От, він мені, значить, виписав оце ж ліки, слідкує, контролює, тобто особистий кабінет, заходимо туди, там дивимось, записуємося до лікарів, до яких він мене там поназначав, профілактика, оце все. Я вже спілкувалась, значить, там лікар дзвонить же англійською, а біля мене не було, от наших оцих якраз вдома, не було знайомих моїх, да, які б могли тут же мені перекласти. Господі. І вони, головне, оце ж з лікарні, вони мені голосове повідомлення, і в голосовому не говорять там, коли буде appointment, ну, на коли, значить, візит до лікаря. А вони, типа, передзвоніть. А передзвонити, ну, в общем, ніяк не виходило тоді, коли вдома були оце ж мої знайомі. Коротше, дзвінок, я вдома одна, беру я ту трубку. Єдине, що я сообразила, скумекала "I need translator".
От, типа там это, вони потім перезвонили. А це було я сама набрала. Верніше так, вже була вдома моя знайома, але ж вони мене потихеньку це занурюють цю англійську в англійську, знаєте. Я кажу, ну що ж я, вони ж, я ж англійською нічого не знаю, там, ну, погано, це ж, тим паче, коли по телефону, вони так швидко говорять, що там взагалі нічого не зрозумієш. Ну, а він каже, що, вона, верніше, мені каже, ви, каже, берете трубку і кажете: "Hi, I don't speak English, I need translator". Ну, коротше, я ж так само говорю, вони second please, там, типа, коротше, я чекаю, і вона мені потім підключається до нас, до нашої конференції, людина російською мовою, тому що я сказала Russian or Ukraine, або-або. Чому я називаю ці два мови? Якщо я буду говорити лише тільки українську, знайдуть, але буває не так швидко. Тому, хоча за останні, за оці, особливо за 2 роки, що діє ця програма, то дуже багато наших українців тут попідключалося, взагалі допомагають. Ну, коротше, але я для себе зробила, що кажу, я володію і українською, це моя рідна мова, і я знаю російську мову, тому я або-або. Буде ось з'явиться в мене англійська, буде в мене третя. Ну, коротше, підключається до нас людина, і от ми таким чином спілкуємося. Тобто я, ну, раніше по відеозв'язку я з цим вже стикалася, а це по телефону. Отако тримаю трубку, мені там перекладають російською, там, що це, я відповідаю на деякі питання, я ж чую питання тої лікаря, я на них англійською і відповідаю, тобто без цього посередника, наче. Ну, таке, тобто, ось ще буде візит, там ще кілька візитів проходжу, думаю, треба перед тим, як влаштовуватись з роботою, все-все, то треба, звичайно, перевірити, тому що от дуже правильно такий, знаєте, наче як підхід, приїхали люди. І оця страховка, що в мене, це страховка, що її називають страховка бідних, Medicaid, здається, да? От, але що вона дозволяє? Вона дозволяє людині, мігранту, який тільки приїхав, або біженець, да, як я, наприклад, який тільки приїхав, я хочу піти на роботу. От мені держава допомагає англійську вивчати безкоштовно. От у мене три різних види англійської. І медичне обслуговування, хоча б мінімальне, але воно має бути, тому що для того, щоб я нормально працювала повноцінно, я маю, ну, там обстежитись, там виявити, якщо щось є. І оце тепер за очі хочу, за окуляри сказати. Ходила ж я за окулярами в клініку, уже, ну, професійно, тобто перевірили, немає в мене той, в мене є початкова катаракта, дійсно, на правому оці, да, але не в тому стані, як мене налякали в київській клініці, тому що там просто було, що буквально, буквально праве око, операція терміново, хоча я через 2 тижні мала летіти величезним такий довгий перельот. От, а ліве око, наче можете пізніше зробити. Тут ні, мовляв, що у вас немає. Тобто, вірніше так, коли ситуація серйозна, от зі здоров'ям, то місцева оця страховка бідних, вона покриває операцію. Тобто є в мене в знайомих українка, яка робила операцію на оці, їй зір там повертали на 100%, і тобто, ну, 100% вона нічого не платила, коротше, отако, розумієте? Оце зараз, до речі, да, йду все назад, все те саме відео записую. Зараз на мені окуляри, які виписала ця клініка, це прогресивні окуляри. Ми ще замовили з діоптріями сонцезахисні, але я про них пізніше розкажу. Зараз я трохи про інше. Що я помітила? По-перше, да, в лікарні те, що я зіткнулася, починаю говорити і маленька мені підспівує. В лікарнях, що я зіткнулася, ставлення буквально починаючи від приймальної, закінчуючи лікарем і персоналом, дуже привітне. Ну, от наскільки як американці, які вони є, дуже-дуже привітне. При тому, що в мене страховка, як я казала, для бідних. В мене найпростіша страховка, та, яку мені ось дала держава, бо я сюди приїхала і мені треба перед тим, як ставати до роботи, вивчити ту англійську і зробити, ну, медичний огляд найнеобхідніший, щоб я потім могла нормально працювати. От постійно, постійно от ці посмішки, підтримка, супровід. Мені потрібен перекладач, I need translator. Все, вони без проблем вам все це з посмішкою, почекайте хвилинку, excuse me, постійно це вибачається. Тобто, ну, ти себе відчуваєш, навіть ти коли там одна, без своїх знайомих, да, я себе перестала відчувати чужою. Оце перше. І друге теж, оце ж те, що зараз гуляю з коляскою. Ми ж багато з коляскою їздимо, гуляємо, зі мною тут же возяться з цими документами, все. Це невелике місто, це Джексонвіль. Тут елементарно, тут немає проблем з проїзними доріжками для людей на інвалідних візках, що в магазинах, от скрізь, де б ми тільки не були, розумієте? Тобто з коляскою я знаю, що в мене проблем не буде, що я в будь-яку установу державну заїду, зайду без ніяких проблем, там все для цього зроблено. Оце просто, ну, оце ті такі моменти, які я помітила. Зараз хочу зняти тут такий захід сонця, я навіть спеціально пішла довшою стороною, ми сьогодні гуляємо вже більше 2 годин, а пішла другою стороною, я тільки що ганялася за сонцем, за заходом. От, але трошки не встигла. От красиво. І зараз хочу попереду зняти небо. Хоча що знімати, давайте я вам покажу. Он, дивіться, бачите кольори які. Красиво, красиво. Ой, так, ну що, пішла я на пошту, подивлюся, що там, чи прийшла якась мені лист, чи ще щось таке.